Кухарем бути нелегко. Що круглий, а ми тут сухомятку їмо, то якось треба нормальне харчування налагодити.
Ми пішли до нашого штабу і записалися туди кухарями.
Кухня – це те місце, де люди зазвичай зустрічаються. І коли ти створюєш відповідну атмосферу,
Смачно поїв, ніби вдома побував. Холодець варили, люля-кебаб я робив, тефтелі робили, там соуси готували. По максимуму допомогти своїм хлопцям, своїй державі і якнайшвидше принести нам перемогу.
є у нас дух перемоги, внутрішнього настрою, ми вже перемагаємо.
Я на все здатний, все можу зробити, скільки буде потрібно. Скільки чого скажете, стільки і зробимо. Але якби ми швидше перемогли.
Ми завжди чимось були незадоволені, але тепер ми розуміємо, що ми є, є за що, за що дякувати.
Мене звати Віталій, позивний Круглий, і я старший кухар З С У. Коли двадцять четвертого числа до мене позвонила знайома і сказала, що почалась війна, я не знав, що робити. Ніколи в такій ситуації не був. Взагалі не знав, чим займатися. Е, мене набрав пізніше мій побратим Джонс. Сказав, що потрібно щось робити, допомагати. Ми поїхали допомагати його знайомим військовим. Поїхали на нашу фірму, де взяли піддони, завезли їм на військову частину. Допомогли вивезти Джонса сина. А потім з ним разом ми пішли до нашого штабу, де він знаходився, і записалися туди кухарями. Це було досить непросто зробити, я вам скажу, дуже багато було людей, які бажали захищати нашу країну. Неймовірна кількість була, але ми все ж таки спромоглися це зробити.
Ми з Віталієм знайомі з дві тисячі восьмого року. Перша була думка у нас, що ми можемо зробити, ну, для країни, тобто, ну, в такий нелегкий час. Віталій сказав, пішли до штабу, подивимося, що там, можливо, якась допомога нам потрібна наша. Ми підійшли, зустріли його загаль... нашого спільного знайомого, який сказав, що о, круглий, а ми тут сухомятку їмо, то якось треба нормальне харчування налагодити. І нас взяли. Тобто ми майже, грубо кажучи, з першого дня війни там. Перші дні були дуже важкі. Через те, що Віталій забезпечував харчування, я постійно на розгрузках, вигрузках, ми працювали, ну, десь по двадцять годин на добу. Майже не спали. Бо люди там на чергуваннях, там постійно треба було щось, бутерброди, чаї, коротше, приймати посилки. Потім була у нас така ситуація, що у сусідній військовій частині знайшли маячки, і нам треба було пере, просто перелопатити все, що у нас було. Ми крупи через мікроволь, мікрохвильовку пускали. Тобто, ну, дуже було складно, але з часом, з часом так призвичаїлися і почали служити.
Мене звати Віталій, позивний Круглий. Я старший кухар З С У сто двадцятої бригади. Це що доволі гарна кухня. Найважче це на польовій кухні готувати, бо там від твоєї майстерності залежить тільки частина, а все інше залежить від самої кухні, від того, на чому вона працює, чи вона на форсунці, на паливі, чи вона на дровах працює, є певні складнощі. Наприклад, якщо вона працює на дровах, ти не можеш за одну секунду це все зупинити, і ця страва буде доходити, доходити, далі готуватись, і вона може переготуватися, і вона може змінити зовсім свою структуру. Наприклад, якийсь макарон ти можеш приготувати, і там взагалі просто буде суцільний шмат тіста, і все. З цього нічого не вийде. Так само дуже важко на польовій кухні готувати гороховий суп. Він так само шалено починає википати, тікати, і взагалі дуже важко. Ну, самі цікаві страви, це ми з Сашком готували, холодець варили, люля-кебаб я робив, тефтелі робили, там соуси готували. Тобто максимально-максимально стараємось пере-, переробити, змінити структуру якихось самих е, овочів, продуктів, змінити їх структуру, і щоб вони по-іншому виглядали, мали інший смак і доповнити наш раціон новими стравами. Ми намагаємось до таких урочистих подій щось е, приготувати цікаве, смачне, щоб воно не було схоже на такі страви, які ми готуємо кожного дня. Цікаво, чи рибу запекти, чи м'ясо якось цікаво е, приготувати. Ну, воно відрізняється. Це дійсно так.
На перше у нас сьогодні український борщ класичний з куріним філе, а на друге у нас олів'є.
Завжди щось вигадуємо, мудруємо, готуємо і дивуємо своїх побратимів, щоб вони смачно харчувалися.
Ті продукти, які нам дають, ми стараємося е, ну, готувати щось особливе, щоб людей здивувати, щоб ну, якось їх, е, е, скажімо так, пере, е, їхні думки перевести там додому, до якоїсь такої атмосфери, тобто затишку. Е, холодець у нас був.
Смачно поїв, ніби вдома побував.
Да, да, да. Тобто, ну, ми знаємо, що коли ти готуєш з любов'ю, то воно якось по-іншому сприймається. Коли люди бачать, як ми стараємося, що ми не просто виконуємо свої, якби, обов'язки як кухарі, але ще такий психологічний є якийсь момент.
Всі сумують за домашньою їжею, ми стараємось смачно по-домашньому готувати, щоб всі були задоволені, щоб всім подобалось.
Це зараз ми готуємо картошку. Якщо буде світло в достатній кількості, то це буде картопляне пюре. Тобто, зазвичай просто зараз світлом не зрозуміло як, і ми підлаштовуємося під той час і намагаємося навіть...
І готуємо в тих умовах.
Да, і якщо немає світла, ми готуємо на польовій кухні. У нас вона є, і ми готуємо, тобто, Не завжди такі, от воно чистенько так виглядає, іноді ти виглядаєш як якийсь, побувавши на шахті, бо там <laughs> форсунки, їх треба прочищати, тобто воно все доволі цікаво. Тобто. Мене звати Олександр, позивний мене Джонс. І я кухар тероборони сто двадцятої бригади Зе Се У. У нас є наші основні блюда, які ми вже сформували. Е, тобто перше це, наприклад, борщ український, е, розсольник, е, потім щавльовий борщ, е, потім овочевий суп у нас є, рисовий суп, гречаний суп, е, суп з локшиною. Е, на друге у нас зазвичай або каша, каша, або картопля, е, м'ясо, курка, свинина, те-, телятина, риба. Дуже часто рибу готуємо. Да. Слава Богу, у нас риба є. Кухарем бути нелегко. Е, якщо чесно, якби у цивільному житті мені запропонували працювати кухарем і навіть дали дуже хорошу зарплату, я б не погодився. Чесно, це дуже тяжка робота, і можли-, у нас було дуже багато разів на етапі нашої служби, коли, о, там, ребята, ви в теплі, там, до... Од-, людина приходить один день, два дня, вона все бачить, і вона каже ні. Тобто воно все виглядає ніби просто, але ну, готування їжі – це, знаєте, як айсберг, оце верхня частина. А от підготовка і потім прибирання, миття, заготовка і постійна зміна е, локацій, зміна різних умов – це дуже тяжко. І це дуже тяжко психологічно. Ну, е, я зазвичай е, молюся і е, стараюся намагатися вести здоровий образ життя і, там, і фізичні вправи робити для того, щоб підтримати себе завжди у настрої і в тонусі. Бо дуже важливо твій настрій, з яким ти готуєш. Е, можли, можна просто готувати, аби вважалося, що ти приготував. Але якщо ти готуєш дійсно з любов'ю, і коли ти знаходишся в цьому ресурсі, то люди відчувають це. Твій настрій, е, бо кухня – це те місце, де люди зазвичай зустрічаються. І коли ти створюєш відповідну атмосферу, ця атмосфера розповсюджується. І це дуже важливо. Важливо. Коли ти, людина приходить, е, працюючи тяжко, і коли вона бачить кухаря, який посміхається, вона намагається переключитися. Але якщо вона прийде пригнічена і побачить пригнічений стан кухаря, то це, ну, воно буде розповсюджуватись в такій геометричній прогресії. Через то дуже важливо налаштовуватись, тобто і служити з любов'ю.
Я деякий час працював на кухні, але потім повернувся до продажу будівельних матеріалів. Ми з Сашком незадовго запустили наш спільний проект під назвою «Ковчег», але війна зруйнувала наші всі плани і прийшлося не ковчег розвивати, а йти на кухню, братися за ніж і годувати хлопців. Але я вважаю, що кожна людина має займатися тим, До чого вона схильна, чим вона може по максимуму допомогти своїм хлопцям, своїй державі і якнайшвидше принести нам перемогу. Адже ми всі хочемо, щоб це все скоріше закінчилося і повернутися додому, до своїх сімей, до своїх рідних, близьких, коханих, до батьків. Нас поважають всі наші хлопці, наші побратими, всі військовослужбовці. Вони дуже люблять, як ми готуємо, їм дуже подобається. Ми намагаємось, щоб наше меню було різноманітне з того мінімуму продуктів, які ми маємо, виготовляти різні страви і щоб вони якось максимально не повторювались. Готувати різні салати, різні супи, різні каші смачні, м'ясо якось цікаво готувати, щоб воно не повторювалося, щоб у нас такий був різноманітний, майже як в ресторані, раціон.
Я готував просто там, ну, собі вдома, тобто якогось такого професійних навиків в мене взагалі не було, але під час служби я вже пройшов навчання у Львівській області і отримав відмітку ВОЗ, що я вже якби кухар, військовий кухар. Ну, я дуже спокійно ставлюся для такої чорнової роботи, там, миття підлоги, миття посуду, там, заготовки. Через те, що я, скажімо так, забезпечую тил, Віталій може творити. Я займаюся регулярно моржуванням, тобто я купаюсь у воді постійно, не зважаючи ні на яку погоду взагалі. Сніг, дощ, мороз, тепло. Тому що коли цілий день ти в парах, на кухні, іноді недостатньо повітря, а ти вийшов, прогулявся, побігав, купаєшся, і ти знов підвищуєш свій тонус. І це ще додатково додає для мене ресурсу, і я завжди, ну, намагаюся бути в настрої і з позитивом. Я себе чувствую комфортно, коли я востребован. Коли я можу чимось бути, чимось зарадити людям, чимось має бути, можу бути корисним. Тобто для мене навіть миття там, ну, скажімо так, я от в гражданській, в цивільному житті був, сидів у креслі, там, робив серйозний там вигляд, там, продавав матеріали, заробляв там гроші, там, то... але зараз я на цьому служіння, нібито якби, ну, самі такі нижні ланці, але я щасливий. Через те, що я дійсно бачу, ну, результат своєї роботи. Тобто мотивація – це служіння людям. Тобто, і, звісно, я вірю в перемогу. І в першу чергу перемога має бути в нашій голові. Коли ми, е, є у нас дух перемоги, внутрішнього настрою, ми вже перемога, перемагаємо.
Сили я черпаю у своїх стосунках. Мене дуже сильно підтримує моя дівчина. Її звати Аліна, і я їй дуже вдячний за це. Без неї я б не зміг би це все пережити. Так само, як Сашко казав, тут дуже морально важко. Ми постійно кудись їздимо, приїжджаємо. Ну, дуже постійно багато різних ситуацій трапляється в нас на службі, але якби не її підтримка, то я б не зміг би це все витримати, пережити. І одне з своїх чергових Звання, яке я отримав, молодшого сержанта, я присвячую їй. Це завдяки її підтримці і те, що вона мене надихає. Я дуже сильно вірю в перемогу. Я вам скажу так, якби мені сказали приготувати чогось дуже-дуже-дуже-дуже багато, я б готував би скільки потрібно було б часу, але якби якнайшвидше приблизити нашу перемогу і повернутися додому. Я на все здатний, все можу зробити, скільки буде потрібно. Скільки чого скажете, стільки і зробимо. Але якби ми швидше перемогли.
Змінилися цінності. Ми почали бути більш, ми більше почали цінувати те, що маємо. Раніше ми, ну, є і є, ну і там, типа, хтось, є таке поняття ропот. Ми завжди чимось були незадоволені. Але тепер ми розуміємо, що ми є, є за що, за що дякувати і Богові, і людям, і нашій країні, і нашим, нашому. І я бачу, як люди віддають, жертвують собою. І я щасливий, що я можу також пожертвувати своїм часом, своєю свободою заради миру і злагоди всієї країни.